Тісто я роблю на пряженому молоці. На домашніх яйцях від мамки привезла. Тут є масло, маргарин, цукор, формочки є різні, але десь так приблизно 30 штук. І треба, щоб воно постояло ще годинку-півтори. Прикрашати ми будемо калиною, для того, щоб вона була гарно довго зберігалася, її треба в сахарному сиропі замочити і прикрасити. До речі, це дуже смачно. Сюди трошечки водички, розтане, закипить 2-3 хвилинки, більше не треба. Була у мами в селі, допомагала картошку садити, і побачила у неї там її запаси. Трошки прихватила. У нас воно закипіло, така получилась пінка. Так, ще можна додати листочки зелененькі. Зараз ми додамо сюди родзинок, цукати. Їх треба трошки посипати мукою, щоб вони добре. Вони рівномірно тоді розподіляються, вони трохи вологі. Це, мабуть, єдине, що я пекла вдома сама, це пасочки. Для наших хлопців більше місяця випікаю. Тут печиво, пряники. До такого свята не спекти пасочку, це було б, трохи неправильно. Це пасхальний хліб, він символізує перемогу життя над смертю. І дуже хочеться віддячити нашим хлопцям за те, що вони роблять. Взагалі я держслужбовець. Пекти в мене ніколи не було часу. Зараз наша організація частково на простої, і мій підрозділ, зокрема. Тому хочеться бути корисною. Тісто воно трохи липке, щоб не забите борошном, щоб вони були повітряні. Їм треба хвилин 40, щоб вони піднялися.
Тепер ми додали температури в духовку, пасочки підійшли, хвилин через 40-45 вони будуть готові. Поставимо наступну партію і так, поки не закінчиться тісто. Прикрасимо, і я відвезу їх до волонтерського штабу «Разом ми сила», щоб дівчата там їх запакували, відправили нашим бійцям, щоб їм було смачно і в них теж було свято.